Яка його ціна? Якого трактора? Мототракторів немає, є шифен мінімальний. Донфен 244, ось, будь ласка, G2B 8200 коштує. От такий тракторець коштує 8200. 12 тисяч, сороковочка, ось, будь ласка, є. Шифенга 50 немає. Локація, зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є номер телефону, є локація. Бо, ну, адреса наша, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. І з кабінкою такі от 12 тисяч.